двадцять другого жовтня цього року Полтавська обласна державна адміністрація та Рада, Німецьке товариство міжнародного співробітництва уклали тристоронню угоду та почали реалізацію проекту «Реформа управління на сході України». Сьогодні в рамках цієї угоди представники територіальних громад взяли участь у тренінгу, під час якого їх навчали продуктивному співробітництву.
Ми отримали загалом дев'ятнадцять проектних заявок, з яких було обрано п'ять найкращих. Це проекти, які стосуються, в першу чергу, житлово-комунального господарства, знову ж таки, питання поводження з побутовим сміттям. Але разом з тим, це також проекти, які ем, ем, націлені на краще надання послуг, в тому числі і е, спільним громадян, громадянам, які живуть в різ-, у різних громадах і розглядають спільні ініціативи для того, щоб покращити справді і доступність послуг, і саме найголовне – це якість послуг.
Німецький проект має кілька основних напрямків, з яких спеціалісти виділяють три найголовніших.
Проект працює в трьох основних напрямках. По-перше, це питання якісного надання адміністративних послуг. Другим напрямком роботи проекту є покращення якості житлово-комунальних послуг. Третім напрямком роботи є саме питання міжмуніципального співробітництва.
Співфінансування проєктів переможців здійснюватимуть за рахунок бюджету територіальних громад та безпосередньо німецького проєкту.